В цьому відео ми розберемо таке поняття, як правило ланцюга. Правило ланцюга. Коли воно застосовується і на що воно треба. Правило ланцюга ми використовуємо, якщо у нас є складена функція і нам треба знайти від неї похідну. Ну, умовно кажучи, у нас є функція h від x, і вона дорівнює синус х, і все це до квадрату. У нас є зовнішня функція, це квадрат, і є внутрішня функція синус х. І за допомогою цього правила ми будемо знаходити похідну, тобто h похідна буде дорівнювати, і тепер ми використаємо це правило ланцюга. Правило ланцюга. Почнемо з того, що нехай нам дана якась функція f від x, і вона дорівнює х квадрат, і нам треба знайти її похідну. То похідна від неї буде дорівнювати два ікс. Наприклад, якщо у нас є інша функція t від x, і вона дорівнює a квадрат, то похідна від неї буде два а. Те саме ми можемо сказати і про синус х до квадрату. Тобто в даному випадку у нас функція в квадраті, і тоді ми можемо це записати іншим кольором, що е, назвемо цю функцію нехай m від x, і вона у нас дорівнює синус х, і все це до квадрату, то похідна від цієї функції буде дорівнювати два помножити на синус х. Тобто сюди для початку ми запишемо два помножене на синус х. Далі, але ми ще не знайшли похідну від внутрішньої функції, від синус х. Назвемо цю функцію нехай t, а функція t у нас вже з вами є, нехай це буде f велика від x, іншим кольором, f велика від x, і вона у нас дорівнює синус х. Ми знаємо, що похідна від цієї функції буде дорівнювати косинус х. То домножаємо на косинус х. Ось у нас і вийшла похідна від цієї складеної функції. Можемо записати правило, що наша формула знаходження цієї похідної складеної буде дорівнювати, якщо у нас є функція функції, тобто у нас є функція якась m, і в ній вкладена функція f від x, то похідна від цієї функції, візьмемо це все в помаранчеві дужки, буде дорівнювати. Спочатку це буде похідна від зовнішньої функції, як в нашому випадку це був квадрат, тобто похідна від зовнішньої функції f від x, і помножена на похідну від внутрішньої функції. Похідна від f від x. Ось і все. Тепер ми знаємо, що таке правило ланцюга.